Друзі, вітаю вас на каналі Наша дача. Щойно приїхали на дачу і зараз будемо лагодити обприскувач, який у нас луснув. Я отримав по пошті запчастину, будемо перевіряти зараз, чи підходить вона, чи зовсім це не те. Але якщо ми на дачі, давайте її також коротенько оглянемо, що тут відбувалося за нашу відсутність. Коли збиралися їхати, йшов сніг, так красиво, святково було, але поки доїхали, воно трішки вже, бачите, потануло і вигляд вже не такий. Хоча на дачі завжди добре, завжди гарно. Хотів показати вам таку дивну ситуацію. Ми завжди озимий часник, коли висаджували восени, він до настання морозів з'являвся у нас вже над поверхнею. Його листя з'являлися. В цьому році такого чогось не відбулося. Хоча ми при посадці витримували строки, наче і погода була непогана. Посадковий матеріал часнику наш. Ми продовжуємо вирощувати той, що купили одного разу, зібрали врожай і на насіння відклали, ось його висадили. Тобто непоганий посадковий матеріал, ну бачите самі, немає листячків. Це у нас таке вперше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи з озимим часником, який ви висаджували. Чи з'явилися листя, чи великі вони, чи маленькі. Буде цікаво почитати. У нас таке вперше, чесно кажучи. Ми вже розписали, що на якій грядці буде рости в цьому році. У нас раніше тут росли томати, дві грядки були, тут перець. Звісно, це все буде перемінюватися, все буде замінюватись. Будемо по можливості витримувати сівозміну. Там, де були томати, перець, це вже пасльонові не можна висаджувати. У мене вдома є схема, щоб зараз не помилитися, у мене просто немає її зараз перед очами. Потім побачимо, звісно, як і що ми будемо змінювати. Зараз не готовий сказати точно, а помилитися не хочу. Давайте підемо в теплицю все ж таки і зробимо обприскувач. Він був для мене такою, ну, знаєте, проблемою, за яку я думав і сам себе трішки налаштовував на те, що терміново треба підготуватися до сезону. Ось я обприскувач виніс. Можливо, хтось з вас бачив відео, в якому я показував, що трапилось. Ну, ось коротенький-коротенький фрагмент. У нас луснула ручка на цієї штанги. Під впливом морозу замерзла рідина в цієї ручці, вона пластикова і, звісно, воно все потекло. Неможливо їм користуватися в такому вигляді. Хто хоче більш докладно подивитись відео, ось тут можете по цьому посиланню його подивитись. Я замовив в інтернеті Ручку нову, не знаю, зараз підійде вона, але я думаю, це стандартні речі, які повинні підходити. Ручка з краном, так, так би мовити, вона називається в інтернеті ручка з краном. Бачите, наче похожа, наче вона схожа, як один в один. І давайте поставимо. Це зробити взагалі легко. Ну, можливо, комусь це буде корисно. Головне, щоб ось тут було все добре. Оце, до речі, ніколи воно не лопається, оцей е, шланг. А ось це ми все відкручуємо. Воно пластикове. І рідина, в чому була наша помилка? В тому, що ми не злили своєчасно. Приїхали на дачу, щоб зливати, а вже були заморозки. І ось тут рідина, яка залишалась у нас після промивки, після останньої обробки, ось вона розширилась трішки і, звісно, по десь тут шов був, так би мовити, він луснув. Ось вони схожі. Давайте зробимо. Єдине, що, друзі, я вам хочу сказати, я не буду його наповнювати, щоб вам показати. Там у нас, ну я не бачу прокладки, не було, мабуть, тої прокладки там накручується. Ось так. Наповнювати я зараз не буду, щоб випробувати. Чому? Тому що ще зима, ще і тут, звісно, теж. Ще морози будуть неодноразово, а обприскувач у нас все ж таки зберігається в прохолодному, як я казав, в літньому будиночку, там ще бувають морози. Ось така заміна, вона дуже легка, вона дуже, дякувати Богу, що можна знайти запчастини на оприскувачі, хоч на такий, хоч на будь-який інший, тому що у них оці речі схожі. Можна купувати цілком, воно є в зборі, але цілком, якщо купувати оцю шлангу, оцю штангу, то воно буде набагато дорожче. Ось цей кран, ось цю рукоять можна окремо придбати і замінити. Тому якщо така трапилась у вас ситуація, то ну, не хвилюйтесь, не розстроюйтесь, все можна знайти в інтернеті. По грошах я можу сказати, скільки я за неї віддав. На розетці, до речі, купував. Десь близько дев'яносто п'ять гривень. Там по відгукам ще читав, бо хтось пише, купили теж на заміну таку ручку, а вона, ну, поставили, а вона сифонила. Тобто кран оцей не перекривав повністю. Ну, я знаю, що там робити, якщо що, буде сифонити, її треба розібрати просто буде і подивитись, там ось ця е, Ущільнювач там є такий, якщо буде проблема, я, звісно, покажу. Ну, а якщо що у вас такого вдруг трапиться, нічого страшного, розібрати, просто подивитись, промазати, можливо, там мастилом трішки, щоб воно більш так прилягало. Або посилити пружину. Ось, бачите, вона зараз, ну, на мій погляд, непогано прилягає. А ось цю, ну, що цю, її покладемо десь в дачний будиночок, десь серед е, таких речей, які шкода викинути. Чому шкода? Тому що вони завжди там якась запчастинка, можливо, згодиться. Я, ну, стараюсь так не викидати, хоча інколи не хочеться обростати оцим всяким таким, ну, непотребом, це так не можна сказати, але такі речі, які невідомо, чи знадобляться вони сьогодні, чи через рік, чи через п'ять. Так можна взагалі себе оточити такими речами, які ніколи не знадобляться, і будеш серед них там потім потрібну річ довго шукати, не відшукаєш, тому що вона загубилась десь серед непотребу. Ось, друзі, що хотів показати, можливо, це таке, звісно, ну, рідкість така проблема, нічого страшного, все колись трапляється. У нас, до речі, таке було років, ну, п'ять тому, ще на Луганщині ми коли жили, і у нас була там ось ця не металева, ось дуже важливо, що тут металева. У нас пластикова була як оця, тільки тут також була пластикова. Є такі оприскувачі, не бажано їх брати, навіть купувати. То у нас лопнула, ось тут луснула по всьому шву на пластиковій ось цій штанзі. І ми вже так замінювали. <laughs> Ну, треба слідкувати. Ось що хотів розказати. Дякую за увагу. Всім бажаю успіхів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.